Готуй систему опалення влітку, щоби взимку було тепло. Цього року ще понад тридцять будинків в Івано-Франківську переходять з централізованого на індивідуальне опалення. Цей процес є комплексним, потребує часу та коштів, а також злагоди мешканців. Тож, щоб опалювальний сезон розпочався вчасно, зволікати не варто.
Дуже важливо зробити проектно-кошторисну документацію і здійснити будівельно-монтажні роботи по заміні загальнобудинкових мереж, а саме фасадних газопроводів і газових стояків. Ці роботи займають час від трьох до чотирьох місяців від початку до пуску газу на загальнобудинкові мережі. Тому найважливіше питання самоорганізації мешканців будинків О С Б Б для підготовки цих робіт.
Щоб спростити процедуру переходу на індивідуальне опалення, Івано-Франківськгаз два роки тому запустив послугу «Газ плюс опалення під ключ». Вона допомагає перейти із централізованого на газове опалення з мінімальними затратами часу та зусиль, оскільки передбачає комплекс заходів від виготовлення документації до підбору та встановлення газового обладнання.
Я заходжу в кожну квартиру, допомагаю людям вибрати правильні радіатори під загальну площу квартири, правильний котел, людям все розписую, все пояснюю, тобто людина ознайомлена з процесом роботи від А до Я. Зручно тим, що люди економлять дуже багато часу. Тобто людині треба тільки один раз прийти в центр обслуговування клієнтів, написати заяву і другий раз нам відкрити двері, і ми все зробимо за один день.
Цією послугою уже скористалися понад три сотні франківців. Переваги опалення під ключ днями оцінила і Наталія, мешканка багатоповерхівки на Івана Павла Другого. Її будинок цього року переходить на індивідуальне опалення.
Це ціла процедура, це цілий комплекс. Спочатку робили фасадну трубу, потім міняли газовий стояк, трубу, потім міняли лічильники. І це дуже швидко, це день за днем. Тому хлопці потім приїхали і зробили автономне опалення, обрізали нам батареї, поставили радіатори. І це все за один день, я вам скажу, це дуже зручно і швидко.
Оформити послугу під ключ можна в клієнтських просторах Івано-Франківськгазу.